Мої вітанчика, давайте подивимось, хто з вами хоче поспілкуватися, яка людина. Подумайте тільки про себе. Я вам хочу подякувати заздалегідь за те, що ви у мене є, за те, що ви мене підтримуєте, за ваші гарні, теплі та щирі слова і за все, що ми робимо, і ви, так би мовити, мене надихаєте на це, підтримуєте мене. А я роблю для вас те, що я роблю, що я повинна робити задля того, щоб у вас була якась інформація, пов'язана з тими чи іншими питаннями. І, до речі, можете писати в коментарях або під відео, які питання ви хотіли б розкрити. І так, подумайте тільки про себе, і ми розпочинаємо. Хто хоче з вами поспілкуватися? Трійка кубків. А знаєте, це людина або через коло ваших друзів, або спільноти, колеги. Це має якісь, можливо, приємні спогади, також минулі з вами. Ця людина, вона може вас знати, і ви цю людину можете знати. Але це, до речі, іще карта легкості, спілкування в легкому форматі, без зобов'язань. Якийсь король мечів, це може бути холодна енергія, це, знаєте, людина, яка має раціональний, стриманий характер, можливо, так себе зараз поводиться, холоднуватий, холоднокровний, але дуже багато думає саме про вас. І, можливо, навіть десь переживає, як я хотіла сказати, дев'ятка мечів нам говорить про те, що ця людина може і переживати, і ночами не спати, і себе десь внутрішньо гризти за щось. Ви знаєте цю людину, тому що такі карти не будуть виходити на людину, яку ви тільки познайомились або познайомитесь. Можливо, у вас вже було якесь спілкування, і це спілкування могло піти ну, не туди, ні так і не так, як повинно було бути. Четвірка жезлів, можливо, ви колись або були близькими, або мали якийсь емоційний зв'язок по четвірці жезлів. І також відчуття бажання щось відновити, тепло, контакт. Ну, але це, знаєте, в русі поверхневості. Ви такий чоловік. Це буде мова йти не тільки про чоловіка, тому чоловіки, повертайте на себе. Тобто тут буде йти чоловік або жінка з логічною енергією, тобто холодною, закритою, яка або який віддає Видає з себе, знаєте, таке враження, що мене все байдуже. От хочеться так сказати. Але всередині неспокій, людина переживає, людина на відстані, людина має образу або щось таке, чи ви розійшлися, але досі бачить у вас щось таке рідне і таке, знаєте, ну це от по цим картам я не можу сказати, що тут була глибина якась. Тут якась поверхневе таке спілкування, можливо, легкість, флірт. По трійки кубків ніколи не буває щось такого, ну, стабільного, будемо так говорити. Про що вона хоче поговорити, ця людина? Паж кубків, королева мечів, ви парочка солодка. Король пентаклів, у вас що, хтось появився? І вісімка пентаклів. І між вами зараз вісімка. Тобто ви або на відстані так, що людина не може проявлятися, або ви заблокували, або ця людина заблокувала, або взагалі немає можливості, тобто може бути у місцях не столь далеких, можливо, на війні, можливо, тобто в таких от обмеженнях, де людина думає, багато страхів, багато переживань, але не може нічого зараз зробити. І тому вона б хотіла би з вами побалакати, напевно. Про що хоче побалакати з вами ця людина? Хоче щиро вибачитись або пом'якшити ситуацію по пажу кубків. Або, знаєте, хочеться сказати, я хочу сказати тобі, принести тобі вибачення або щось от в такому, але мене стримує. А стримує холодна реакція королеви мечів. Або ця людина вас зчитує на енергетичному уровні, що ви не готові приймати цю людину, або в спілкуванні у вас є холод з цією людиною, коли ви спілкувалися. Тобто реакції боїться ця людина. А по королю пентаклів це про практичні речі, розмови про практичні речі, а також це може бути пов'язано з іншою людиною, яка, можливо, у вас зараз з'явилася. Це теж може бути другий король пентаклів. Або у вас з'явилась, або ви думаєте, що у цієї жінки є якась людина більш перспективна, стабільна, яка допомагає. Можливо, ця людина, я хочу з вами поспілкуватися, хоче вам запропонувати якусь допомогу, підтримку. Розумієте? І по королю пентаклів, і по вісімки пентаклів. Імовірно, тема буде про ваші справи, роботу, взаємодію, діти, якщо у вас є спільні. Це теж може бути, це якщо є.
Якщо це поверхневі були якісь відносини, то це просто момент, можливо, ви працюєте разом з цією людиною, момент того, що, можливо, вас щось пов'язують з цією людиною. Але ця людина, ще раз хочу зазначити, що ця людина не випадкова в тому сенсі, що це людина, ні з якою ви зараз познайомились, наприклад. А також поговорити про емоції, які вона раніше показувала. Можливо, хоче проявитися, але не знає як і боїться. І, знаєте, тут дуже багато мечів, які говорять вже, що людина розумна, але емоційно пригничена, ми бачимо, і яка постійно думає про вас, і постійно думає, як до вас, так би мовити, підійти, тому що має сумніви, жаль і хоче поговорити або навіть вибачитись. При цьому ця людина намагається виглядати сильною, тобто тут людина не буде, знаєте, подати вам в коліна і там просити вибачення. Ні, сильна, стримка, тобто от в такому контексті. Тобто така людина хотіла би з вами поговорити, і ми з'ясували про що.